На Полтавщині місцеві жителі та водії скаржаться на розбиту дорогу на вулиці Щербанівський шлях.
Ви ж подивіться, тут просто неможливо їздити. Але ось, бачите, люди нас підтримують. Тому що дійсно це, це просто жах. Можна було давним-давно зробити оцю дорогу, облаштувати її, і щоб люди не мучились. Тому що скільки тут машин е, псується, ви ж подивіться, які ями. Яма в коліно, пів метра яма. Ну як тут можна їхати?
Цей відрізок дороги на балансі агентства місцевих доріг. На початку квітня дві тисячі двадцять п'ятого року представники Щербанівської сільради, балансоутримувач та власники бізнесу, склади яких розташовані уздовж дороги, зустрічалися, аби домовитися про співфінансування ремонту цієї ділянки, розповів В'ячеслав Макаренко.
Там мова велася десь порядка п'яти з половиною мільйонів. Ну, фактично, це вже два роки в зв'язку з обставинами, які в нас є в країні, досить таки обмежене фінансування. Фактично, оцей відрізок не проводився, не ремонтувався.
За словами В'ячеслава Макаренка, однією з причин, чому руйнування посилилося, стік нечистот із колектора, який розташований на перехресті вулиць Київське шосе та Європейська в Полтаві. Через це біля дороги та будинків, які стоять поряд, постійний сморід. Даний колектор не функціонує із дві тисячі вісімнадцятого року. Там встановлена наземна тимчасова перекачувальна насосна станція, розповіла речниця Полтава-водоканалу Інна Рудяк.
Періодично трапляються аварійні ситуації, які призводять до різкого підняття рівня стічних вод в оглядових колодязях та виливу нечистот назовні по вулиці Щербанівський шлях. Фахівцями нашого підприємства було встановлено, що причиною виникнення аварії є те, що частина каналізаційного колектора закупорюється твердими побутовими відходами, які місцеві мешканці селища Щербані масово без розбору скидають в систему централізованого водовідведення, використовуючи її замість смітника.
За словами Інни Рудяк, вартість реконструкції колектору складає вісімнадцять мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч гривень. Через глибокі ями та часто стоячу в них воду водії почали об'їжджати цю ділянку через інші вулиці в селі.
Я живу на вулиці Олени Пчілки, на вуглу. Колись у нас була тиха, спокійна вулиця. Зробили нам там ремонт, асфальт. Тепер тут машини їздять, не пересчитать. Їздять об'їзну, то що тут не годиться дорога.
Через розбиту дорогу сюди близько року не їздить громадський транспорт, розповіла місцева Лілія Гуменна.
Щас Щербані і Тростянець не пусти, не пускають сюди, бо за дороги не тут. І люда, людям нема спокою ніяк добратися. Доїжджають до Щербанів туди, йдуть пішком сюди.
У відповіді на інформаційний запит агентство місцевих доріг повідомило Суспільному, що капітального ремонту потребує ділянка шістсот метрів. Аби її відремонтувати, потрібно близько двадцяти шести мільйонів гривень. Водночас, аби привести у належний стан усі шість з половиною кілометрів до Великого Тростянця, необхідно сорок мільйонів гривень. За словами В'ячеслава Макаренка, дві тисячі двадцять п'ятого року Щербанівська сільрада ще не спрямовувала кошти на ремонт доріг у громаді. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.